Доброго ранку, веснонька красне. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, проліски білі. Доброго ранку, пташки голосливі. Доброго ранку, теплого дня. Діткам бажає весняна пора.
Тема нашого заняття – протилежності час. Швидко, повільно. Діти, відгадайте загадку. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панцирем без страху гуляє хто? Вірно, черепаха. Прийшла весна, прокинулися комахи. Малята, давайте розглянемо картинки і назвемо, які комахи пересуваються повільно, а які швидко. Гусениця повільно, мурашка швидко. Комаха сонечко пересувається повільно, а метелик швидко. Равлик повільно, а оса пересувається швидко. Давайте розглянемо тваринок і розмістимо їх за швидкістю пересування. Швидко, повільно. Черепаха пересувається повільно. Заєць швидко. Лінивець повільно, а кінь пересувається швидко. Їжак пересувається повільно, а вовк швидко. Малята, ви молодці, гарно працювали. Дякую за увагу. До нових зустрічей!